Відповідне рішення, де воно в порядку денному? На виділення коштів на купівлю стільців в нашу Бориспільську ЦРЛ. Де питання в порядку денному?
А це должно зміни в бюджеті бути має.
Ми можемо просто виділити гроші. Ні, так це не наші проблеми, це проблеми виконавчого комітету і секретаря. Ну що ми даємо вказівки, я зараз кричу, розпинаюся, якщо їх не виконують. Ми проголосували, є відповідне рішення, протокол надамо.
То сесія проголосувала, регламентна комісія. І ми проголосували.
Знаєте, вся проблема нашої країни в тому, що ми на дилетантському рівні вирішуємо ці питання.
Це не йому хто проголосував?
Абсолютно актуальне питання по цих стільчиках. Але для того ми живемо в державі Україна. Не я пишу ці закони. Для того, щоб проплатити елементарно 10 гривень, то треба прийняти програму, внести зміни спочатку до цієї програми, передати або це субвенцію, тобто вирішити питання. Так просто з кондачка воно не виходить, це не наше майно. Я ж не проти, Ярослав Миколайович. Ви зараз поставили питання, які вопроси, я за.
Анатолій Олександрович, тоді я пропоную виділити матеріальну допомогу Луцю Іллі Михайловичу, Годунку Ярославу Миколайовичу по 25 тисяч гривень, де ми прозвітуємо з матеріальної допомоги, які кошти ми віддамо і за це будуть куплені стульчики. Громада знайде, хто дешевше зробить, і питань не треба, ні програм, ні комісії, нічого не треба, які проблеми.
Ні, я просто кажу порядок, який існує, ми ж не проти.
Ну, Анатолій Олександрович, ну так я кажу, ми знайдемо, як рішити.
Ми ж не проти.
Давайте, виділяйте матеріальну допомогу, або тому активісту, де цей активіст такий, Влад? Владу виділяємо 50 тисяч гривень на тяжке матеріальне становище йому, тому що йому нема на чому сидіти в лікарні. Він, відповідно, прозоро каже, хто зробить ці стульчики, і питання вирішується без проблем. Крім того, я забувся, є доручення регламентної комісії, була присутня пані Ковальова, є вона, ні? З проханням виділити додаткові кошти на депутатів на матеріальну допомогу по 5 тисяч гривень до кінця місяця. Далі. Сказала, що вже немає коштів на волонтерство. Я б теж просив би все-таки якихось тисяч 20-25 виділити цих коштів. Я не бачу проблем. А депутатські кошти я прошу колеги теж підтримати і внести в порядок денний. Ігор Маркович, Анатолій Солович, ви зрозумієте, ми б сьогодні менше кричали, але він був присутній на регламентній комісії.
Был.
Так скажіть, чому питання навіть от дивіться, зараз ми кричимо тут уже півчаса. Ви б, Ігор Маркович, їх внесли, і ми б навіть не розглядали, нічого страшного не було. Ви, секретар, сиділи на регламентній комісії. Чого ви не позаписували і не винесли це питання на голосування? Тим більше ми вас повідомили про рішення комісії.
Ярослав Николаевич, комиссия была не закрыта, вы же ушли, у вас не было большинства.
Ми закрили комісію.
А, ну, что говорить дальше?
Шановні депутати, хто за те, щоб включити до порядку денного питання, які були озвучені Іллею Михайловичем, Конончуком Андрієм Володимировичем, Боженко три питання, Донченко два питання, Годунок Ярослав Миколайович, прошу голосувати.
Я буду кричать.
На один вопрос.
Я сама перша вносила про утворення тимчасової комісії по
Про утворення комісії. Будь ласка, хто добавили туди, так?
Про Анатолійович, про утворення комісії.
43 участка. Ты ж узнать, где 43 участка.
Хто?
Ну, я говорю, просто ну, узнаешь.
Дольченко два питання. Ну, вона вам скаже два питання.
Лілічка, Стоячка і Іваненко.
Стоячки і Іваненко. Я не знаю. Тільки багато звучало, що.
Іванченко, Іваненко, Іванченко.
Тому прошу, будь ласка, голосувати. Готові, так? Да? Ще два питання доб'ємо.
Давай, давай, з'ясуємо. Давай, Лена, з'ясуємо.
Я, Ярослав Миколаївич, де Ярослав Миколаївич пішов? Я з приводу цих сміттєвих полігонів і сміттєзвалищ. Знаєш, мені другий раз це дивує позиція верхстоящих органів, в тому числі навіть і по Львову. Знаєте, де всі самоусунулись, вони нам на сьогоднішній день кажуть, дайте нам карти там стихійних сміттєзвалищ і так далі. У мене друге питання. Де сьогодні державна політика, яка допомогла би нам залучити інвестора, щоб побудувати ті самі сміттєві полігони?
Сейчас скажу. Анатолій Солович, інформую.
Кинули на призволяще нас всіх, ви розумієш? І сьогодні ми тільки статистикою займаємося, слухаю міністра екології, мені якось просто дивно, думаю, людина добре, там у Львові є сьогодні проблема. Це що, проблема тільки тої громади територіальної?
Анатолій Олексійович, я розкажу вам.
Ти у Львові нарив прорвав, от і все. А такий нарив по всій країні.
Так, наша проблема по всій Україні.
По всій Україні.
І сьогодні я вам кажу за це сміттєзвалище, яке ви, Ярослав Миколаївич, зараз сказали глибоко. У нас сьогодні є дійсно величезна проблема з великогабаритним сміттям. Я маю на увазі дивани, холодильники, двері, вікна і так далі. Його не приймають на полігон. От ми б'ємося, микаємося і так далі. Ми залишилися заручниками цієї ситуації. Ми його не можемо вирішити це питання. Ви думаєте, що ми це зараз вирішимо навіть питання земельної ділянки, тут буде стояти черга інвесторів? Та нас бояться, бо ми дикарі.
Анатолій Олексійович, я розкажу вам. З пані Кірєєю Вікторією, начальником управління, ми говорили про те, що вона розробляє програму і передбачається будівництво сміттєпереробного заводу за кошти бюджету України на території Бориспільського району. Отам сторона Іванків. Так що нам виділяти щось робити сенсу нема. Вона готова приїхати на нараду, яку ви скличете, і доповісти про цю ситуацію. Це взагалі буде завод на лівому березі на 300 тисяч, який буде приймати побутових відходів. Тому що будувати наш один Бориспіль, ну, нема мощностей, давайте відверто.
Ярослав Миколаївич, там земельна ділянка вже є?
Вона сказала, що це буде робитися програма державна, вона її розробила, вона пріоритети виставила зі сторони десь там біля Іванкова і сказала, що ми можемо з нею зустрітися, і ця програма буде затверджена повністю Кабінетом міністрів.
Та я
Ну так вона приїде, ми з нею зустрінемося і все це обсудимо.
Ти опять на Бориспіль, ти опять на Бориспіль. Ти опять на Бориспіль. Ну, ні, щоб у Києві десь
Я просто, шановна громада, ви розумієте, я другий раз це слухаю, хочеться кинути і піти. Так само і Микола Петрович. Я вам чесно кажу, це є проблеми, які ми не можемо самі вирішити. Ні депутати їх не можуть вирішити, тому що це повинна бути державна програма на сьогоднішній день. Легко там кидати отак, от, давайте заборонимо, давайте ще щось. Оце легше всього. Я можу сказати, що ми сьогодні так докричалися, що із пострадянських республік ми на останньому місці по рівню життя. І ми далі, що там не подобається, давайте вбирати його, все, він негідник і так далі. Будь ласка, будуть слідуючі вибори, дай Бог, я дуже прошу Бога, щоб вони були в 2017 році. Оці сьогодні крикуни, які там окремі були, приходили сюди. Будь ласка, виставляйте свою кандидатуру, вирішуйте питання по РЕСу, по сміттю, по водовідведенню і все. Питань немає, ніхто не буде закрито триматися абсолютно. Беріть на себе відповідальність і працюйте.
Суть в том, что на полигон везет Да со мной не надо разговаривать.
А я з вами взагалі не хочу говорити. Ви для мене не авторитет взагалі.
Не возите туда чужой мусор.
Ви приїжджа людина взагалі.
А мы все приезжие.
Шуруйте, шуруйте туди, де ви там розвалили. Шуруйте туди. Сепаратисти, бляха-муха.
Мы все на этой земле приезжие.
Я пам'ятаю першу вашу розмову, як ви пропонували хабар, щоб влізти сюди до грони перевезення.
Какой хабар?
Да.
У кабінеті надо.
В кабінеті зі мною говорили.
Уже написали в интернете, что я взял деньги с мусорной свалки.
Понімаєте, тому ви для мене не авторитет. Но ці методи корупції, які ви там в Лугандоні зробили, сюди їх не треба привносити.
Я услышал вас.
Игорь Петровский.
Зачем вы завозите мусор с Киева? Один вопрос.
Игорь Петровский, обращаюсь к вам.
Я вам ще раз кажу, ви для мене не авторитет. Все, до побачення.
Я понял, спасибо.
Їдьте туди, куди ви приїхали, туди захищайте свою територію.
Мы защищаем. И не свою, а нашу. Луганск – это Украина, запомни.
Петровский, Петровский,
Ти на обліку в
Так ви ж її
обращаюсь к вам.
воєнкоматі стоїш чи ні?
розвалили там. Ви були там в керівній посаді.
Красавець! Ти на обліку в воєнкоматі стоїш?
Головою райдержадміністрації були. Ви не прикидуйтеся в партії регіонів. Ви формували цю політику там. А зараз приходите сюди, розвалювати тут.
Разрешите вы? Игорь Петровский, пророссийская позиция вашей семьи известна многим людям в данном городе.
Во всем виноват Петровский, я готов. Если ваш лидер Янукович убежал, то меня надо посадить в тюрьму, я готов. Но не завозите по 300 машин в день с Киева.
Щас,
Вот и все.
Я не знаю,
Теперь, Петровский, обращаюсь к вам. Пророссийская, сепаратистская, антиукраинская позиция вашей семьи известна мне, известна многим моим побратимам. На страницах, в социальных сетях вашей семьи, в частности дочери, есть такие картинки, как «Донбасс никто не ставил на колени, никому поставить не дано». Если есть возможность вывести на большой экран, я готов в нынешнее время предоставить. Дети – это плоть от плоти своих родителей. Если у вас подобные картины постят дети, на Майдане
І він сам особисто.
Він сам
доскакались,
І
особисто
то, извините
особисто
Путіна москаля і лайки ставив.
меня, это 100% понятно, откуда оно растет.
Я вас услышу.
Вы,
Социальная сеть – это
социальная сеть, в социальную сеть, такие, как вы, и благодаря при поддержке прямой или бездействии, пришла война на вашу родину, в первую очередь,
засланий сюди, засланий сепаратист.
Та в нього нема родини.
на тот край, где жили вы.
Таких нема родини.
В данный момент вы приехали сюда, тысячи парней из Киева и всей Украины сражаются за то, чтобы вы могли вернуться к себе домой.
А я у себя дома.
Я согласен, у себя дома.
Луганск, Донецк, Крым – это все Украина. И я у себя дома.
Я могу предоставить еще фотографии Дня памяти жертв Голодомора, где вы, возлагая цветы и лампадки, позируете в течение 15 минут у памятника жертв Голодомора, где вы рассказываете о том, что Голодомору довела власть, а не красные коммуняки, которые, между прочим, Донецк и весь Донбасс розмовляв українською.
Давайте, с удовольствием.
И до 30-х годов русской речи там не было.
Та йди вже.
Та винести його нахер.
Да, будь ласка. Да, Володимир Ілліч, будь ласка.
Ти бачиш, яке.
Ой, Ілліч, молодець, Ілліч. Володимир Ілліч!
Готові окремо?
Анатолий Федорович, я думаю, если мы их включим пакетом и голосовать, каждый сам будет визначаться им. Никаких проблем в этом нет.
Я теж так думаю, да, ніяких проблем немає.
И вообще, господа, мы подорвали секретарь, чтобы эта работала как часик, не очень секретарь.
Включить. Ми їх можемо включити на розгляд, а там рішення приймає Рада.
Давайте уже приступать к голосованию, несите туда кабинку.
Хорошо, нема питань.
Да ми їх включаємо, а потім голосуємо за кожного окремо. Ми ж зараз за по суті голосуємо. Ми за включення голосуємо.
Жек, а де Джек?
Зараз далі почався робочий.
Друже, а я тобі хочу сказати, а я щось хочу знайти відео, де ти тут разом зі мною під час Революційних подій, і коли Корнійчук встає, представитель партії регіонів, голосує за те, щоб харківські угоди в Криму, голосує за те, щоб дітей побили, і не Федорчук, не він, і не некоторі тут в залі, навіть руку не підняли. То тоді не Майдан не вбивали людей, чи що? Що ти тут одних захищаєш, а других забув? Скажи правду про всіх! Не надо быть ко мне, я не тебе претензію, я просто їм кажу. Корнійчук тільки що там, як шавка там гавкав. Так я тебе хочу спитати, Корнійчук, чого ти не встав? Чого на Майдан не пішов? Чого ти всрався зразу тут, а? Тоді, чи ви вже позабували, хлопці? Не дратуйте. А то, що ви на Петровськіса наїхали, так я защищу тільки за то, що під час виборів Федорчук сказав, що я лайкав у нього якісь там підбитий БТР у пацанов.
Ні.
Не було такого, Анатолій Олександрович, чи Гіркіна, да?
Не було.
Було так?
Ярослав, не було, за тебе взагалі не було.
Не, ви тоді сказали. Просто я стану защищу, скажу
Ні.
Ой, Боже, куди полізли, хлопці?
больше. Не надо клювать.
Ярослав, ну не треба збирати.
Ну хорошо, будем выяснять отношения потом. Но я скажу другое. Кричати хтось за те, що якийсь активіст щось піднімає, бо він з Лугандонів, то вибачте, будь ласка, державні службовці далеко зайдуть. Хлопці, якщо людина проявляє позицію, то ви вже поважайте його. Якщо він дав пропозицію,
Ярослав, його позиція в Лугандоні була озвучена. Він був заступником голови РДА. Через такий, як він, поламалася там вся система, і зараз ми маємо там жопу. Через то не треба залучати Петровськіса. Давай мене не провокуй, я просто раз кажу.
а тут не поламалася система, коли Януковича підтримував, ти зі мною бігав з бітою, ні? А якби перехилилися чаші в другу сторону, то тебе б не поламало там зараз в СІЗО, ні?
Ярик, а я?
Що ти мені розказуєш, Ілля? Отсюда починай!
Якщо я тут починав, я б за це відповідав.
Звідси! Тут ще хуже! А не тут російською мовою розмовляли, друже!
Він сам почав, приїхав сюди.
А не тут російську мову підтримали, коли я на сесії виступав!
Ярослав, я не тікаю і відповідаю за свої слова.
Чи вишиванки всі носять зараз?
Він ні.
Вибач, перекрас! Не треба розказувати мені, поняв, Ілля? І сміття своє заводь, я привезу до вас лікарню.
Голосуємо. Ми включаємо в порядок денний питання.
Да.
Тоді я вже озвучив їх два рази, будь ласка, ви готові? Пакетом.
Та давайте пакетом включимо.
Будь ласка, тому вони зараз не готові, ми зараз будемо знову. Будь ласка, готові, так?
Порядок денний ми можемо пакетом включати, нічого страшного немає. Ми кожен окремо ж будемо розглядати.
Що треба сказати?
Ми будемо зараз сидіти ще півгодини, ну, півтори години включаємо.
Я так понимаю, вы сегодня не закончите.
Вже перерву треба робити. Да ми порядок денний в цілому маємо.
То давайте зараз проголосуємо за порядок денний і зробимо перерву.
Затвердимо в цілому з усіма добавками.
Ще раз?
Ні, треба кабінку робити, бюлетні робити треба.
За це треба проголосувати. Перше чи останнє питання.
Зараз пульти сказали, Анатолій Олександрович. Можемо пульти, да і все.
Останнє поставити буде йти до кінця на.
І що далі? Не дамо голосувати, я зараз захоплю той блок і побіжу, чесно. Анатолій Анатолій
А я его буду догонять.
На Печерськ.
Слово дало Было, Анатолий.
Олександрович, от безобразие.
Циркачі.
Я захоплю краще ковбаси, а я захоплю. Я не хочу.